З вами знаходимося на святому місці, де заховані наші хлопці, які дали бій одвічному ворогу, окупанту, який прийшов на українську землю. Ця чотирисотлітня війна, яка триває без перерви, з різними фазами, загострення, ослаблення, але вона не зупиняється. І двадцяте століття – це, певно, що було найзапекліше століття боротьби за нашу державність. Знаєте, оці хлопці, які тут поховані, вони завжди себе вважали смертниками. Вони розуміли, що рано чи пізно, як сказав Шухевич, нас на цій війні ми загинемо. Загинемо від брутальної сили, яка пре на Україну. Але вони того не шкодували, вони того не жаліли. Вони розуміли, що та їхня жертва – це буде це добриво для української землі, з якої проросте нова генерація, нова нація, мужня, незламна, свідома, освічена. Та нація, яка зможе побудувати українську державу, вистояти її і зберегти. Знаєте, вони росли, ці хлопці, на виховання героїзму військової мілітарної сили, яку ще започаткували вояки армії У Ен Ер, січове стрілецтво. Перед ними гайдамаки, перед ними козацтво. А зараз на сході нашої півдні держави воюють вже їхні онуки. Тобто це тяглість поколінь, яка не обірвана, яка роками культивувалася оцей культ звитяги, жертовності, самовіддачі, а саме основне – нескореності. Бо ми стоїмо зараз тут перед хлопцями, молимося, армії нескорених, яка не капітулювала, яка не здалася, яка не підписала жодного документу, яка до шістдесятих років на Тернопільщині ще були бої. І їхня боротьба далі продовжилася. Вже в іншій формі, в дисидентському русі. І закінчилася, завершилася нашою перемогою, проголошенням державності. Може, хтось думав, що це достатньо. Але це недостатньо. Бо Україна повинна бути не тільки за формою, але й за змістом української держави. І для нас, для націоналістів, свободівців, було принципово, що сьогодні, чотирнадцятого жовтня, на День Покрови, матінки-покровительниці, які завжди була покровительницею, козацтва, січового стрілецтва, які УПА, цей день державним святом. Всіх захисників і захисниць, всіх, хто віддали життя за Україну. Ми цього добилися. І сьогодні, розуміючи, що наскільки важливо ця боротьба, а адже боротьба йде за нас, за майбутнє наших дітей, взагалі за сутність, за нашу українську, збереження її державності і нашої нації. Бо ворог, оця сатана, по-іншому назвати її неможливо, яка пре на Україну, вона ненавидить нас за те, що ми просто є. За все наше, за нашу мову, за нашу церкву, за нашу культуру, за все українське, навіть за нашу вишиванку. Ми бачили всі ті звірства, які вони творили на Сході, на півдні, всіх окупованих наших містах. І ми це пам'ятаємо, бо ми пам'ятаємо їх. Я напевно, що немає жодної родини, яка би не постраждала від більшовицького терору в нас тут на схо-, на заході нашої держави. В кожного хтось був виселений, хтось депортований, хтось зазнав репресій під час колективізації, когось до Сибіру, хтось родичів УПА когось воювали. Так як в мене в кожній родині. І ми на тих життєвих історіях виховувалися цілі покоління. І ми знали правду. Ми знали, що нас заберегло, за чому ми вижили. Тому що завдяки хлопцям з УПА, упівцям, тут не було голодомору. Ми збереглися і нація вижила через те, що вони дали цей бій. Але ніколи вони не могли б двадцять років воювати, якщо б за ними не було підтримки. Підтримки народу. Бо вони не мали своєї держави, не мали тоді міжнародної підтримки, ніхто їм тоді хаймерси не передавав. Вони що здобули в бою, це й мали. Що пошили одяг, то й мали. Що пошили, взуття відремонтували, цьому і так обходились. І це важкі були, це набагато важче, ніж нам зараз. Нам важко, а їм було легше. Тому, звісно, що ми їх не маємо права підвести. Не маємо права здатися, опустити руки, зневіритись. Адже за нами вони дивляться з небес, позаду стоять наші діти, а попереду майбутнє покоління, які не мають знати, що таке війна. Бо ми вже цього разу не зупинимось просто на звільненні нашої держави, території кожного клаптика землі від москаля, від того окупанта клятого. Ні, нам цього недостатньо. Сьогодні наша перемога – це розвалення. Це й не до імперії, розвалення Московії на багато держав, щоб вони ніколи не могли повстати і ніколи новий режим не міг організувати війни. Щоб наші наступні покоління, діти не знали, що таке москаль. От яке наше стратегічне завдання. І глобальна ціль для повного поширення простору нашої нації, збереження нашої держави, утвердження і укріплення. Тому, звісно, я, знаєте, вірю в нашу перемогу і розумію, що як ніколи ми є єдині, бо ще свій час Наполеон казав, що не завжди достатньо армії, щоб захистити державу. Але якщо армія воює разом з народом, то цю державу ніхто не завоює. Тому сьогодні те, що ми демонструємо єдність, міцність, підтримуємо кожен на своєму місці, хто що може. Той одяг шиє, той їсти варить, той волонтерить, возить допомогу. Ті воюють всі разом, як один великий згуртований організм, даємо по зубах москалеві. І багато це кому не подобається. Це не то, що біснується Москва, це і сьогодні багато ворогів в Європі, на Заході біснуються. Ми ж розвіяли міф непереможної, найсильнішої армії, яку з сорок п'ятого року культивували. Всі пропагандисти, в всіх фільмах, в Голлівудах, Russian Mafia, все. І тут раз, виявляється, є в центрі Європи нація, смілива, яка може дати москалям по зубах. А хто ж, крім нас, міг би дати ще їм спротив? Хто, крім нас, сьогодні міг би піднятися, не зламатися, не, не опустити руки, так як це демонструють сьогодні українці? І весь світ в захваті. Тому багато хто і заздрить, тому багато хто би не хотів нашої швидкої перемоги, щоб народилася нова країна, лідер, зірка в центрі Європи, моральний авторитет, яка може дійсно диктувати умови. Бо ще в свій час наш провідник земляк Ярослав Стецько, який зачитував акт відновлення української держави в сорок першому році, ще як сказав, що так, Вашингтон це є військова сила, мілітарна сила, а Україна і Київ має стати центром духовної, моральної сили. Отим авторитетом, який за собою поведе людство проти тієї сатани, того нелюдського способу життя, який вони намагаються нам нав'язати. Тому сьогодні, як ніколи, наш обов'язок святий – пам'ятати славу наших героїв, гуртуватися спільно, вірити в нашу перемогу, робити все для того, щоб Збройні сили перемогли, щоб не йшла наша влада при жодних обставинах, не йшла ніякі домовленості, переговори, те, що сьогодні десь намагається різні агентура чи Заходу е, шантажувати, чи цей сатана з Кремля хоче залякати нас ядерними ударами. Я переконаний сто відсотків, що це все блеф. Це говорить про те, що вони панікують. Вони розуміють, що вони програли, що в них вже іншого виходу немає. Вони не вірили в нас. Вони не думали, що ми є не кріпаками, а ми є сини нащадків, козаків, вояків УПА. Що ми не здамося, що ми не схилимо голову і не станемо перед ними на коліна. І весь світ був глибоко здивований. Всі говорили, що все буде хана, Байден розказував, три дня візьмуть Київ, втікайте всі, виїжджайте і так далі. А тут бах, і ми все їм, всі, як то кажуть, плани всім змінили. Тому що в нас є та духовна сила, та духовна віра, на якому базувалися всі віки існування української нації. І от сьогодні ми тут на могилах, біля могил наших героїв, вклоняючись їм, дякуємо всім захисникам, всім захисницям, які сьогодні на фронті стоять, проливають кров, вірять в свою націю, в свою державу і в наше велике майбутнє. Віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!